Всім привіт із сонячної Італії! Рада вас вітати на моєму каналі і на моєму новому відео, в якому я хочу поділитися рецептом пахлави. Я вже приготувала інгредієнти, зараз покажу, що у мене там. У мене не кулінарний канал, тому нічого ідеального я відео не складаю ідеальні, просто готую, якісь ідеї вам показую, ви мені якісь ідеї підкидаєте. Рецепт просто бомбезний. Я вже за ним готую більше 4 років пахлаву. І ви знаєте, це десерт, я вважаю, що дієтичний, і навіть він не засоряє організм, а навіть прочищає, тому що тут є горіхи і білок. І це взагалі супер рецепт. Не важкий він, що в приготуванні, що на желудок. Тому що є пахлава, де використовують достатньо масла. Я взагалі готую без масла. Зараз покажу інгредієнти і погнали. Хто хоче, залишайтеся зі мною. Це дуже класно, дуже смачно і дуже-дуже просто. Квадратне дечко мені треба буде цього разу квадратне, тому що листки тіста слойоного у мене квадратні цей раз. Якщо ви знайдете круглу, можна в круглу форму. Потрібно 3 пачки листків. У мене лише 2. Зараз зрозумієте чому. Треба 3. І одну наперед вже запекти. Положити в дечко, потикати вилочкою і запекти. Одна, щоб всерединку буде йти, має бути запечена. В мене 2. Тому що в мене залишилось готове слойоне тісто від Наполеону. Я довго думала, що Наполеон ще раз спекти. Тому у мене 2 і вже якби готове один слой тіста. 250 грамів горіхів у мене тут. Більше не треба, можна менше, 200. Ми їх подрібнемо обов'язково. В крем всередину я буду сипати цукрозамінник, тому що в мене є діабетик вдома і я експериментую з цукрозамінником. Знаю, що крем заварний пекла з цукрозамінником, варила супер заварний крем з цукрозамінником. І що ще? Тертий пиріг. Якщо хочете ті коржі такі на торт пухкі, то з цукрозамінником, кажуть, не піде. Ванілька в мене була, і буде у мене 5 яєчок, але жовтки будемо відділяти від білків. В саму пахлаву всередину нам лише треба білки. Жовтки підуть наверх. Все ми використовуємо.
І що мені додасть потім солодкого до цього всього? Мед. Я потім полю меду, як вже буде готове, гаряче полю медом. Ну що, миска, в якій будемо збивати, і міксер. Ну, щоб збити білок, так, міксер обов'язково. Хтось пробував вручну збивати білок, вінчиком виходить чи ні. І все, погнали.
Відправляємо в духовочку. У мене духовка розігріта на 200 градусів. Але я завжди кажу, що для пирогів, для слойоного тіста треба дивитися уважно. Будемо дивитися, щоб йому нічого не сталося. Поки запікається моя пахлава, щоб не було скучно, я перед цим запекла гарбуз. Захотілося мені автентичної їжі, такої ж, як і моя кухня і ця піч. Ви знаєте, коли-небудь я цю піч затоплю таким, просто щоб навіть погрітися. Зими були теплі. От син як був, снігу намело по занавісь. Потім він поїхав, і ось він знову приїхав, кажу, ну явно мінус 10 нам привіз. Що лишнє впихаю в себе. Гарбуз, в цьому гарбузу такі довгі, я показувала якось відео, ще покажу. В нього нема такого вираженого прям гарбузового смаку, тому що вони в мене насіялись серед помідор, я їх залишила, і вони ростуть. Ти їх поливаєш, вони ростуть огромні. І вони, напевно, не достигають. Ну, ще, може, достигнуть, да? Запекла цілого, порізала. Їла, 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 їла. Добре, що прийшла Зоряна до мене на відео, поцікавилася мною і мені поскидала декілька рецептів. Потратила свій час на мене, поскидала рецептів. І сьогодні я буду готувати паста форно з гарбузом з оцим. І взагалі супер. Просто супер. Бо я б уже б його не доїла. А так у мене він запечений. Що саме цікаве, печеш, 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 печеш. Він не робиться прям таким ото м'яким і не горить. Так що буде у мене отака форма, така стекляна форма, обожнюю її. І ось мій гарбуз. Пасту наперед відварювати не буду. Ще мені понадобиться така підчеревина, бо була. От що знайшла, з того готую, і це все моя от фантазія. Приєднуйтесь. Так буду готувати якби вперше, але й не вперше. Не всю візьму, візьму тільки пару полосочок поріжу. Моя пахлава через півгодини. Зверху вже так гарно схватилася, але з-під низу дивлюсь, ще треба трішки, тому це півгодини минуло, ще хвилин 10. Спочатку підсмажила підчеревину, а тоді кинула туди ще кубиками гарбуз.
Моя фішка в тому, що я беру сирими їх. Заливаю водою в духовку, можу холодний соус вилити прямо з бутилки, засипати в духовку. Звичайно, з спеціями улюбленими. Думаю, окей. Нарізаю кубиками сир. У мене скаморця, це м'який сир солоденький, не гіркий. Кубиками туди вмішаємо і перемішаємо. Думаю, буде дуже смачно. В рецепті було, якщо дотримуватись рецепту, то в рецепті був сир. А це мед нам потрібно розмішати з водою на пахлаву. У мене півлітрова баночка, там було чуть менше половини. Добавляю туди води і гарно-гарно розмішую. Даємо нашу пахлаву. Я взагалі задоволена. Ще раз прорізаю її кусочки. Все так. Заливаємо ще кипячену воду. Мені не вистачило того соусу, що було, і відправимо в духовку вже нашу пасту. Не знаю, там більш ніж на півгодини. Заливаємо нашу пахлаву. Повністю заливаємо, не бійтеся, що воно наче буде водянисте, воно все гарно впитає, ще й вам буде здаватися, що не вистачає. Це дуже смачно, дуже. Ну що, це смачно. А ще, звичайно, в доповнення помідорки останні з города, то це смакота. Діти теж їдять. Дякую за ідею. Напевно, так я ще гарбуз не готувала. Будемо далі щось робити з нашим гарбузиком. А це в мене ще кабачки <laughs> лежать, з них можна ще блінчики пожарити, посмажити. Всім смачного! До зустрічі в новому відео!